Всім мої вітання. Рубаю дрова. Жара, світла немає. Щоб собі заняття. Ось як я порубав. Тут є різне. Є, що хорошо рубається, а є, що засохше не дуже отаке от. Бачите. Це я тут рубав. Там те трошки осталось, там різати треба, не хочу розводити. 50 грам бензину нема бажання розводити, якби. Поки рубаю то, що є. І ось лишилося ще. Це я рубаю колуном таким. Рубаю таким колуном. Полакс 2-кілограмовим. Хорошо рубає, но важкуватий. Я би взяв би 1,5 кілограмовий, я думаю, він би не хуже був би. О, дивіться, як воно рубається. Даже на тріщини. Не дуже, скажімо так, цей сухостой рубається. Даже на тріщини б'ю, от. Чого воно не йде. Подовбав, подовбав. Це такий сухостой. До речі, він і ріжеться погано. От хочу показати груша. От. Знаю, так, що було видно ці волокна, що воно пилка теж, як іскри летіли з 230 щеля, поки я вибирав. Тут таке воно погано ріжеться. От таке колодки, іменно сухостой. Бачите, навіть по структурі видно. Від зуба. Від зуба навіть видно, як воно ріже. Я розумію, що оце то хорошо воно ріже, бо це трошки таке підтрухлявіше. Ну, отаке о. Ну, це. Так, ну, ще, це ще таке, ще більш-менш. Це воно не дуже ріже. От. Видно. Зараз я це. Тут його небагато. Там порубав, ще тут ось якось треба порубати. Жара. З переривами. Якось думаю, да порубаю його. Якось так. Вони різалися, ці дрова, десь, мабуть, в грудні місяці, вже більше півроку назад. Підсохли. Ну, їх небагато тут. Вони закінчується от горіх. От вони закінчуються. Наче нічого, якби, але Але. Потім також у цього колуна мозолі на руках. От таке ох, цим рубати. Такі сухостой рубати, то мозолі будуть. Ну, ось так. Ось так помаленьку порубаю, да. Тут порубав, ще й там порубаю. Там уже де повожу. Якось так.